Так, був робив людині акумулятор, повністю собирав для електровелосипеда. І у нього залишився старий акумулятор, який там хватало кілометрів на 10. Каже: "Можеш мені його забрати, із нього резервний?" Для того, щоб, каже, якщо ти там кудись далеко поїхав, щоб його на багажнику він був, підключив і доїхав додому. Кажу: "Звісно, можна". Звісно, я провтикав зняти саму перепаковку акумулятора. Акумулятор я старий перепакував, перебрав, поставив людську БМС-ку. Вкинув це все в корпус в такий. Якраз подобрав, щоб на багажник, так сказати, людині поставити зручною ручкою. Роз'єм для зарядочки, щоб він з тією самою зарядочкою все заряджав, щоб все було культурно, бо бачив, деякі там все на проводках роблять, попадалось мені різний електротранспорт. Сам роз'єм силовий. Тут я це сам робив цей кабель по 2,5 квадрата. Два кабеля по 2,5 квадрата. Все вкинув в термоусадку. Так буде надійніше і точно тут стоїть медь, а не алюміній, як в других проводках. Так все чимненько виглядає. Все. Думаю, людина буде довольна. Такий резервний акумуляторок получився.